Катерино, сьогодні а, прем'єр представив оновлені параметри бюджету на цей рік. Нагадаю, що а, на початку року парламентарії ухвалили, ухвалили бюджет, однак вони це робили поспіхом. І прем'єр тоді дав обіцянку, що п'ятнадцятого лютого переглянуть цей бюджет. Зробили це трошки раніше. Прем'єр, в принципі, звучав оптимістично, оскільки Україна чекає на сімнадцять з половиною мільярдів доларів від ем ве еф, також на сім з половиною мільярдів доларів від США, Є С та Великої Сімки. Тобто вже можна щось планувати. Отже, попередні макроекономічні параметри такі. Інфляцію очікуємо на рівні двадцяти шести відсотків. Збільшення доходів бюджету на двадцять два мільярди гривень, це іде гроші від отримання пе де ве. Від Нацбанку Україна отримає менше, це на п'ять мільярдів гривень через те, що гривня а, падає. А середньорічний курс долара прем'єр прогнозує на рівні двадцяти однієї гривні за зелений.
Зараз в розрахунках, не дивлячись на те, що загальний е, курс зараз на ринку близько двадцяти п'яти, ми не отримали офіційної позиції Національного банку, але по узгодженню з нашими міжнародними кредиторами на даному етапі ми оцінюємо, що середньорічний курс буде на рівні двадцять одного.
Країна також дещо збільшить соціальні видатки на переселенців. У бюджеті передбачать три мільярди гривень, на медикаменти шістсот мільйонів через те, що вони подорожчали, також на гемодіаліз і мамографи, які, в принципі, має забезпечувати місцева влада, місцева влада, однак центральний бюджет виділить ще чотириста мільйонів, а на субсидії дванадцять з половиною мільярдів гривень, оскільки тарифи знову збільшаться. І дуже багато людей нарікали, що вони просто навіть не йдуть подавати документи на отримання субсидій чи компенсації через дуже великі черги. Однак прем'єр сказав, що буде розроблений новий алгоритм, детально його представлять наступного тижня. Однак те, що він сказав, от як саме люди зможуть отримати субсидії.